Пошук першої роботи може здаватися складним завданням. У голові безліч запитань, як виділитися серед інших кандидатів, що робити, якщо досвіду роботи немає, чи підійде мені ця посада. І всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Тут все про людей, бізнес і персонал. І це відео допоможе вам розібратися з усіма нюансами пошуку першої роботи та надасть практичні поради, які можна застосовувати одразу. І перше, що варто зробити, це зрозумійте, чого ви хочете. Перед тим, як почати пошук, важливо визначити свої інтереси та сильні сторони. Запитайте себе, що мене захоплює, у якій сфері я хочу працювати, які навички я вже маю, який досвід я хочу отримати. Не бійтеся розглядати кілька напрямків. Наприклад, якщо ви цікавитеся дизайном і маркетингом, спробуйте знайти вакансії, де ці сфери можуть перетинатися. Тому складіть список ваших інтересів, умінь і можливих професій. Це допоможе звузити коло пошуку. Друге, що варто зробити, це створіть привабливе резюме. Навіть якщо у вас немає досвіду роботи, резюме має бути вражаючим. Ось як його можна наповнити. Освіта. Вкажіть університет, курси, тренінги. Якщо писали курсову чи дипломну роботу, яка стосується майбутньої професії, згадайте і це. Навички. Виділіть ті, що корисні для обраної сфери. Наприклад, знання програм, вміння працювати в команді і комунікабельність. І також ще добавте, чому ви вважаєте, що у вас ці навички є, але не просто їх придумайте. І де ви на практичному досвіді в житті їх застосовували, а не в роботі. І також вкажіть досвід. Якщо немає офіційної роботи, згадайте волонтерські проекти, стажування, фріланс чи навіть шкільні ініціативи, допомогу батькам, будь-яку роботу, будь-що, що ви робили. І використовуйте простий і зрозумілий шаблон резюме. Перевірте текст на відсутність помилок і надайте йому професійного вигляду. Третє, що варто зробити, це підготувати супровідний лист. Супровідний лист – це ваш шанс розповісти більше про себе. Напишіть коротко, чому вас цікавить ця робота, які у вас є сильні сторони та як ви зможете бути корисним для компанії. Наприклад, от такий може бути приклад супровідного листа. Доброго дня, мене звати Ольга, я студентка факультету маркетингу. Ваша вакансія викликала мій інтерес, оскільки я прагну розвиватися у сфері SMM. У мене вже є базовий досвід створення контенту для соціальних мереж. Я, наприклад, вела соцмережі університету, там чи робила якийсь контент для якогось благодійного фонду. І я готова застосувати свої знання для досягнення ваших бізнес-цілей. І якщо ви пориєтеся на сайті компанії, чи у вас є якась інформація про вакансію, ви можете в супровідному листі додати тригери, що саме допоможете зробити компанії, не просто загально. Четверте – це розширте пошук вакансій.
Не обмежуйтеся лише популярними платформами з пошуку роботи. Ось кілька джерел, які варто враховувати. Платформи з вакансіями – це Work.ua, Робота.ua, Jooble, соціальні мережі, LinkedIn, Facebook-групи, нетворкінг. Повідомте друзів і знайомих, що ви шукаєте роботу. Також використовуйте сайти компаній. Багато компаній розміщують вакансії лише на своїх офіційних ресурсах. Не ігноруйте їх. Тому підпишіться на сповіщення про нові вакансії, щоб бути в курсі найсвіжіших пропозицій. П'ятий пункт – це підготуйтеся до співбесіди. У нас уже є відео на каналі, як підготуватися до співбесіди, такий покроковий гід. І також є відео про те, які найчастіше помилки люди роблять на співбесіді. Можете передивитися, щоб краще в цьому орієнтуватися. Посилання будуть внизу під відео, а також зверху має сплисти. Співбесіда – це шанс показати себе з найкращого боку. Щоб підготуватися, дотримуйтеся наступних кроків. Дослідіть компанію, дізнайтеся, яким чином чим вона займається, які цінності вона транслює, які її основні продукти або послуги вона надає. Також підготуйте відповіді на популярні питання. Наприклад, розкажіть про себе, чому ви хочете працювати в нашій компанії, які ваші сильні та слабкі сторони. Тобто все, що там загуглите, <laughs> типові питання для співбесіди. Одягніться відповідно. Ваша зовнішність має бути охайною та відповідати діловому стилю. Це може бути бізнес-кежуал або простий охайний монотонний одяг. Також підготуйте кілька запитань до роботодавця. Це покаже вашу зацікавленість. Наприклад, які будуть мої основні обов'язки, або які можливості для навчання надає компанія. Та, в принципі, будь-що, що вас цікавить. Лише не питайте першим ділом зарплатню. Да? Краще запитайте про те, що дійсно допоможе вам зростати як професіонал. Шостий пункт – це розгляньте стажування або волонтерство. І про стажування я казав безоплачуване. Якщо ви не знаходите повноцінної роботи, зверніть увагу на стажування або волонтерські програми. Це чудова можливість отримати перший досвід, який можна буде додати в резюме. Багато компаній пропонують оплачувані стажування, що дає змогу заробити перші гроші та закласти основу для майбутньої кар'єри. Сьомий пункт – це розвивайте свої навички. Чим більше ви знаєте та вмієте, тим привабливішим стаєте для роботодавця. Використовуйте безкоштовні онлайн-курси, їх, чесно кажучи, тьма. І зараз війною в Україні також дуже багато платних курсів відкрили доступ до своїх курсів на безкоштовній основі для українців. Це допоможе вам покращити свої навички. Ось кілька платформ, які можете використовувати, це такі як Coursera, Prometheus, Udemy і Google Digital Garage. Але єдине, що обирайте курси, які відповідають вашій майбутній професії. Наприклад, для маркетолога підійдуть курси з SEO чи SMM, А для дизайнера уроки Photoshop. І восьмим пунктом це буде, що не бійтеся невдач. На шляху до першої роботи можливі відмови, і це нормально. Відмови вони є всюди. Сприймайте це як можливість удосконалити свої навички, переглянути резюме або краще підготуватися до наступної співбесіди. Знайти першу роботу – це непросто, але можливо. Головне не боятися ставити цілі, пробувати нове та наполегливо працювати над собою. Пам'ятайте, що кожен професіонал колись був новачком. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки і успіхів вам у пошуку роботи. Нехай перший крок у кар'єрі стане стартом для великих досягнень.